Ну що ж, друзі мої, картопля Гранада починає цвісти, а сорт Чорний лебідь вже знаходиться в активній фазі цвітіння. В цей час нашій картоплі потрібна максимальна кількість калію. І це препарат Агрозар картопля. Використовується при бутонізації, при появі перших окремих бруньок, першого суцвіття до появи перших квітів. Також після завершення цвітіння до появи перших плодів. Калій гумат, азот, калій, магній, залізо, марганець. Рекомендована норма застосування 1 літр на 100-300 літрів води. Тобто можна сміливо використовувати 100 мг на 10 літрів води. Спробую додати бор, а заодно побачимо і сумісність препаратів. Бору додам 50 мг на 10 літрів води. Осаду немає. І це ще не все. Додамо прилипач. Красива субстанція. Такий вітамінний мікс роблю я вперше.